Іван Марчук – український живописець, засновник техніки пльонтанізму, народний художник України, лауреат Національної премії України імені Шевченка. Художник народився в селі Москалівка на Тернопільщині. У радянські часи малював маленькі картини, щоби їх можна було сховати. Він не знав, що буде з ним, але понад усе хотів зберегти життя мистецтву, яке творив власними руками. За радянських часів, через постійні переслідування з боку ка де бе, художник був вимушений тимчасово емігрувати за кордон, а в дві тисячі першому році остаточно повернувся до України. дві тисячі сьомого року потрапив до рейтингу сто найвизначніших геніїв сучасності, який уклала британська газета The Daily Telegraph. Сам себе називає скупим художником, адже не любить продавати свої картини. У доробку майстра близько п'яти тисяч картин, котрі є на всіх континентах світу.